Уявімо, що два сусіди одночасно помітили одне й те саме яблуко, яке впало посередині двору. Кожен хоче його взяти, але якщо почнеться бійка, обидва програють. Це і є класичне питання теорії ігор. Як поводитися, коли інші також хочуть того самого, а результат залежить не тільки від тебе? Теорія ігор – це не про шахи і не про ігри у звичному сенсі. Це наука про прийняття рішень у конфліктних ситуаціях, де кожен гравець має свої інтереси і всі знають, що інші теж мислять стратегічно. Її суть – зрозуміти, яку поведінку варто обрати, щоб отримати максимум вигоди, враховуючи, що інші також думають про вигоду. Саме тут з'являється дилема яструбів і голубів, одна з найвідоміших у цій теорії. Вона описує ситуацію, коли раціональна поведінка для однієї особи може бути нерозумною для всіх разом. Якщо всі будуть яструбами, тобто завжди нападати, боротися і доводити свою силу, система зруйнується через постійні втрати. Якщо всі стануть голубами, надто мирними і поступливими, ресурс отримає перший агресор, і мир знову не витримає. І що найцікавіше, ця дилема не лише про тварин чи політику. Ми бачимо її щодня. У бізнесі, коли компанії вирішують конкурувати чи співпрацювати, у стосунках, коли люди зважують, чи поступитися, чи відстояти своє, у міжнародних відносинах, коли держави обирають між дипломатією та конфліктом. Коли ми говоримо «теорія ігор», більшість одразу згадує математиків Джона фон Неймана чи Джона Неша. Але дилему яструбів і голубів придумав не економіст і не математик, а біолог Джон Мейнард Сміт, англійський учений, який у 1970-х роках вирішив застосувати математику до еволюції. Його спостереження було простим, але геніальним. У природі не всі істоти ведуть себе однаково. Одні агресивні і б'ються за ресурс, інші уникають конфлікту. Але обидві групи виживають. Чому? На той час еволюційна біологія вважала, що виживає найсильніший. Але Сміт бачив у поведінці тварин щось інше – систему балансів, де вигідно не лише перемагати, а й уникати поразки. Він взяв інструменти теорії ігор і створив модель, у якій тварини – це гравці, а їхня стратегія, агресивна чи мирна, визначає, хто отримає вигоду. Так народилася гра «Яструби та голуби», перша у своєму роді еволюційна гра, де не людина обирає, а природа відбирає найкращу стратегію. Перейдемо до сутності цієї дилеми. Отже, у грі є два типи поведінки. Яструб – агресор, завжди готовий битися за ресурс, навіть якщо ризикує поранитись, і голуб-миролюб, який не вступає в бійку, а поступається, якщо суперник поводиться агресивно. Обидва прагнуть виграти приз, наприклад, їжу, територію, владу чи перевагу. Але у боротьбі є ризик. Якщо вартість поранення більша за цінність виграшу, то сліпа агресія невигідна. Саме тут і виникає дилема. Якщо бути надто агресивним, отримаєш поранення, якщо бути надто мирним, залишишся без ресурсу. У реальному світі ця гра – модель рівноваги між війною і дипломатією, між ризиком і безпекою, між ударом і стримуванням. Сміт довів, що природа і суспільство завжди шукають баланс: трохи яструбів, трохи голубів, і система працює.
Ні повністю агресивна, ні повністю мирна стратегія не може існувати довго. З часом система сама приходить до рівноваги. Такий стан називають еволюційно стабільною стратегією, співвідношенням між агресивними і мирними індивідами. У такій рівновазі агресії рівно стільки, скільки потрібно, щоб утримати баланс, але не настільки, щоб зруйнувати саму систему. У міжнародній політиці дилема яструби та голуби відображає вибір держав між силою та миром. Яструби покладаються на військову міць, погрози й ескалацію, а голуби, навпаки, на переговори, компроміси та дипломатію. Жодна з цих стратегій не є ідеальною. Якщо всі діють як яструби, світ занурюється у війни. Якщо всі як голуби, агресор легко бере верх. Російсько-українська війна – яскравий приклад конфлікту між двома моделями такої поведінки. Росія діє як агресивний яструб, покладаючись на силу. Україна ж змушена оборонятися, але водночас активно використовувати дипломатію та міжнародні альянси, що є проявом скоріше позиції голуба, навіть у складних умовах.
Чому ж дилема яструбів і голубів актуальна навіть сьогодні? Бо вона про нас із вами, про життя, людей і навіть політику. У будь-якому суспільстві завжди є два типи поведінки. Є яструби, ті, хто діє жорстоко, бореться до кінця і не поступається. І є голуби, спокійні, мирні, ті, хто намагається домовитись і уникати конфліктів. І тут цікаво, на перший погляд здається, що голуби кращі, бо вони за мир, за співпрацю, за гуманність. Але якщо поруч з'явиться хоча б один яструб, він швидко забере все – ресурси, владу, територію. Бо голуби просто не готові захищатися. А тепер уявіть, що всі яструби, постійні сутички, війни, ніхто ні перед ким не відступає. Результат – програють усі, тобто крайнощі не працюють. Якщо ми взагалі відмовляємось від сили, нас просто використають. А якщо ми використовуємо силу завжди, ми самі руйнуємо систему, у якій живемо. І саме в цьому головна ідея дилеми. Світ не може існувати без балансу. Потрібні і ті, хто готовий боротися, і ті, хто може домовлятись. Тому наймудріша стратегія – це не бути лише яструбом або лише голубом, а вміти поєднувати обидві сторони. Бути мирним, але не слабким, і сильним, але не руйнівним. Отже, які можна зробити висновки з цієї дилеми? По-перше, вона чудово показує природу будь-якого конфлікту. Ми часто думаємо, що конфлікт – це щось погане. Але насправді він просто показує, як різні стратегії взаємодіють між собою. Без конфлікту не було б розвитку. Другий висновок, що стійкість досягається не крайністю, а змішаною стратегією. Тобто, якщо хочеш вижити, треба вміти бути і яструбом, і голубом, залежно від ситуації. Головне знати, коли варто боротися, а коли краще відступити і домовитись. Тобто дилема яструбів і голубів вчить нас головному. Не треба бути лише сильним чи лише добрим. Важливо вміти змінюватись, гнучко реагувати і шукати рівновагу.
Саме так формується справжня стабільність і в природі, і в суспільстві, і в нас самих.